Де народився аромат? Для чого Клеопатра ароматизовувала свій корабель, а також що таке аромакологія та чи варто її боятися? Сьогодні у таємницях Деко вдихнемо на повні груди, аби відчути таїнство запахів аромадифузорів. Цікаво знати. Вважається, що мистецтво ароматерапії виникло в Давньому Єгипті і пов'язувалось воно з чаклунством та цілительством. Рецепти ароматичних засобів тримались у суворому секреті, адже там вірили, що існував навіть рецепт олії з декількох рослин, що звали травою правди, який дозволяв жрецям входити в особливий стан, в якому вони нібито могли бачити майбутні події. Першою юзеркою аромадифузорів називають Клеопатру. Її найулюбленішими ароматами буцімто були троянда, лаванда та лотос. Існує легенда, що Клеопатра, аби підкорити серце Марка Антонія, при першій зустрічі веліла просочити деревину корабля ароматичними речовинами так, щоб запах відчувався задовго до її появи. Єгиптяни також вірили у здатність ароматів впливати на емоції та настрій людини і, як виявилось, мали рацію. У сучасності існує така наука, як аромакологія, тобто вивчення того, як запахи впливають на фізіологію та здоров'я людини. Аромакологія досить молода наука. Вчені почали вивчати такий вплив запахів на людину лише у 1980-х, а наукове обґрунтування цей процес отримав у 2004-му, коли американські біологи Лінда Бак та Річард Аксель виявили механізм розпізнавання людиною ароматів. Крім того, вони довели, що сприйняття запахів безпосередньо пов'язане з відчуттям емоцій. Індійці ж за допомогою ароматичних розпалювань у давнину намагалися змилостивити богів. Під час таких ритуалів над юрбою вірян розприскувалась суміш ароматичного порошку з трояндовою водою. Також пахощі застосовувались і на весільних церемоніях, під час яких у священному вогні спалювали сандал та інші рослини, а нареченій дарували трояндову олію, трояндову воду та інші пахощі. Одним з найвідоміших вчених, що зробили свій внесок у розвиток ароматерапії, вважається перський лікар Авіценна, якому приписують винахід сучасної дистиляції. Він нібито удосконалив процес, змінивши охолоджуючу трубку, зробив її довшою і згорнув змійовиком. Це значно підвищило ефективність процесу конденсації пару і отримання есенції. Так, трояндова вода стала дуже популярною, і вона застосовувалась як в медицині, так і кулінарії. А у своїй книзі «Канон лікувальної науки» Авіценна згадував ще багато інших ефірних олій. DIY. Тож сьогодні я пропоную усім побути трошки Клеопатрами, фараонами чи давніми жрецями і приготувати свій власний аромадифузор. І, звісно, на ринку зараз є величезне розмаїття ароматів на будь-який смак і випадок. Втім, процес самостійного виготовлення, я впевнена, також принесе неабияке задоволення. Тож нам знадобиться красивий флакон або вазочка з вузькою шийкою, декілька паличок, рослинна олія, ефірне масло, спирт чи горілка.
Вузька шийка посуду – неодмінна умова, інакше ароматична рідина надто швидко випарується. Співвіднесіть довжину паличок з висотою флакона. В ідеалі 1/3 палички має бути занурена у рідину, тоді досягається оптимальна дифузія. Для краси можна додати у вазочку ароматичний сухостій чи штучні рослини, наприклад, чебрецю чи лаванди. Щодо поєднань олій, мій аромат сьогодні матиме назву «Затишна зима». Для цього я змішуватиму герань, корицю, ялівець та бергамот або мандарин. Далі зробіть ароматичну суміш. Для цього відміряйте необхідну кількість рослинної олії. Додайте до неї ефірну 25-30 крапель на кожні 100 мг. Додайте спирт 2 чайні ложки або горілку 2 столові. Добре перемішайте, а далі залийте у флакон. Він має бути заповнений не менше, ніж на 2/3. Вставте в готовий аромадифузор палички. Чим їх більше, тим інтенсивнішим буде аромат. Готово! Результати попереднього розіграшу шукайте під відео, а також діліться у коментарях, про що б хотіли дізнатися у наступному випуску «Таємниць Деко». Ну а на сьогодні у мене все. Ад'є!